Олег, ми бачили за останні дні, що Запоріжжя фактично постійно під обстрілами, гатять як і ракетами, так і системами С-300. Це снаряди, які дуже важко помітити і перехопити. Скажіть, будь ласка, як минула ця ніч у місті та загалом області?
Сьогодні вночі було 7 прильотів. Два прильоти було в мікрорайон передмістя Запоріжжя. На щастя, одна ракета влучила в футбольний майданчик, і інша ракета також не здала там руйнувань, але вилетіли стекла і двері у людей в домах. Жертв немає і руйнувань будинків також немає. Інші три ракети влетіли в Степнянську територіальну громаду. Один будинок розрушили вщент, але добре, що мешканці цього будинку були в підвалі, і наші рятівники їх викопали, і вони живі, і зараз їм оказують медичну допомогу. Також дві ракети влетіли в поле.
Пане Олеже, як ми бачимо, російські окупанти прицільно, спеціально обстрілюють об'єкти нашої енергетики. Розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація із енергетичною безпекою на Запоріжжі?
В місті Запоріжжі та районі електрика є. Руйнування були позавчора, і наші обленерго працівники зробили все неможливе і підключили і місто Запоріжжя, і район до електрики, тому зараз все під контролем.
Пане Олеже, також хочеться уточнити у вас запитання з приводу можливості виїзду з і на тимчасово окуповану територію. Що нині у Василівці, чи пропускають окупанти і українців так виїжджати на підконтрольну Україні територію?
Якщо ви пам'ятаєте, коли все було більш-менш добре, у нас виїжджало з окупованої території через Василівку приблизно 1500 людей. На позавчора виїхало 128 людей і 395 осіб виїхало, і 65 дітей було з цих людей. Тому ви бачите, це приблизно в 5 разів менше випускають. Вони не хочуть, вони ж бачать, що у них територія оголяється, і у них є провали і в медицині, і в комунальній сфері. Хтось должен обслуговувати місця, і тот же Бердянськ, і тот же Мелітополь, і тот же Токмак. І тому і ще у них є наказ такий від гауляйтера окупованої Запорізької області, що їм потрібно зробити такий добровольчий батальйон, в який Так, якоби добровольно повинні вступити мешканці окупованої території, і тому люди бігуть з цих територій, вони намагаються і через Російську Федерацію виїхати і далі на Прибалтику, і в Криму сховатись, і виїхати якимось чином через Васильівський кордон. Але окупанти все роблять, щоб не випускати людей. Та вони ще й насильно їм дають от ці фейкові російські паспорта. В общем, там дуже така напружена ситуація на території.
Пане Олеже, і також з'являлося повідомлення, що окупанти викрали та, ймовірно, катують заступника гендиректора Запорізької атомної електростанції. Можливо, вам щось відомо з приводу цього. І загалом хочемо вас запитати, звісно, і про ситуацію на самій станції.
Так, я підтверджую, що зам генерального директора викрали, але зв'язку з ним немає. Я знаю, що було заява директора МАГАТЕ о тому, щоб його звільнити. На зараз на АЕС всі 6 блоків в такому в холодному стані, вони не дають електрику. От. І була, коли перебита була, значить, лінія, то було підключено дизельні генератори, які мають всього запасу топлива на 10 днів. І тому було таке, знаєте, загострення ситуації, що могла би бути аварія. Але наші робітники все зробили, щоб підключити, восстановити цю лінію, і зараз вона працює, електроенергії їй вистачає на те, щоб охлаждати всі реактори, і вони зараз знаходяться в холодному стані.
Так, пане Олеже, і ще буквально є запитання з приводу дронів «Камікадзе», які зараз Росія активно застосовує. Ми чули повідомлення із півдня нашої держави, і також з півночі, що з Білорусі їх запускають знову ж таки. Сьогодні 9, якщо я не помиляюсь, на території Миколаївської області збили систему протиповітряної оборони. Чи були випадки використання цих дронів у Запорізькій області?
В Запорізькій області вони були, їх було дуже небагато, там єдиниці. От, ми в своїх офіційних телеграм-каналах та через офіційні джерела інформації розповідаємо людям, як себе поводитись, коли вони чують, тому що він дуже гучно летить, і як що їм робити, куди телефонувати і як від них ховатись. От, і поки у нас, якщо я не помиляюсь, по-моєму, два випадки були, коли вони спрацювали на території Запорізького району.
Пане Олеже, дякуємо вам, що ви долучилися до ефіру. Дякуємо за усю інформацію із Запоріжжя.
Дякую.
Олег Буряк, голова Запорізької районної державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Бажаємо вам безпечного дня і кажемо до зустрічі.
Дякуємо.